А у мене з'явився хейтер. Ну, не те, щоб сказати, що він тільки з'явився, ні, він постійний, але постоянний, як постояшка, він уже зараз постійно коментує під кожним моїм відео. Це круто. І коментує, щоб я нічого не втюхувала. Що я вам скажу? Це моя TikTok-сторінка, це мої сторінки в соцмережах. Що хочу, то і втюхую. Хочу енергетик, зранку п'ю, до речі. Поміняла формат. Теж очень вкусненько. Хочу енергетик, зранку п'ю. Хочу вітамінки, втюхую. Что хочу, то и делаю. Я, конечно, плакать навзрыд не буду. Кусать лікті і вискубувати собі волосся, плакать у ванні теж не буду. Ви спочатку заведіть собі свою інтернет-сторінку і там продавайте, втюхуйте, хоч і вагони з курячим гівном. Я за вас буду тільки рада. А для тих, хто боїться, що вас захейтять, вперед із піснею. Нічого в цьому страшного немає. Головне, що знаєте, що хочете ви. Отака петрушка получилась зранку.